Шукаєте навушники в межах трьохсот доларів? А я вже знайшов! Лінійка A T H M п'ятдесят від Audio-Technica може стати вашим ідеальним вибором. Чому? Відповіді у цьому відео. Це канал I AM AUDIO, студія ROOKAMY Production, між іншим, і мене звати містер Сані. Погнали! Знаєте, з власного досвіду скажу, що вибрати бездротові навушники, які би підходили під будь-які завдання, це задача не з простих. Звісно, головними параметрами, на які ми звертаємо увагу, це буде звук і ціна. Але також хочеться, щоб ми отримали навушники, які будуть зручними, легкими, довговічними. І, звичайно, щоб вони радували не лише вуха, але й око своїм дизайном. І ось тут на допомогу приходить audio-technica. Ось вам парочка. Що, замало? О! Fuck! Не можна такого в кадрі робити. Ось ці три – це лімітовані моделі M п'ятдесят X B T два, а дві останні – це M п'ятдесят X S T S з гарнітурою. Усі ці коробочки зі своїм вмістом – це частина дружньої родини M п'ятдесят, яка повністю відповідає нашому початковому запиту навушники в межах трьохсот баксів. Перед тим, як розпакувати навушники, зроблю такий невеличкий вступ. Перша в історії пара A T H M п'ятдесят була представлена у січні дві тисячі сьомого року. Спочатку ця модель створювалася для людей, які професійно працюють із звуком. До речі, дозволю собі відійти від основної розповіді. Напередодні запису цього відео я побачив звукача, що юзав M п'ятдесят під час роботи з українською попзіркою. Казати якою? Кола. З часом навушники завдяки доступній ціні стали улюбленцями не лише в професійних колах, але й серед усіх меломанів, що потребують якісного звуку. Ну, звісно, розширення споживацької аудиторії вплинуло на еволюцію M п'ятдесят. Так, у дві тисячі двадцять... Ой, вибачте. <laughs> У дві тисячі чотирнадцятому році з'явилася версія M п'ятдесят X, а в дві тисячі вісімнадцятому бездротові M п'ятдесят X B T. Останнє технічне оновлення серії відбулося у дві тисячі двадцять першому році з випуском моделі A T H M п'ятдесят X B T два. А останнє оновлення кольорової гами відбулося цього дві тисячі двадцять четвертого року, і я вже маю ці навушники. Ось вони. Так задумано. О боже! Я і розпаковка. Чомусь мені це нагадує колекцію улюблених кросівок. Ну ось, наприклад, ось ці навушники точно могли б увійти в комплект для спортику. Просто на всі сто відсотків.
Розпочну рев'ю з зовнішнього вигляду, як ви зрозуміли, бо, як відомо, зустрічаюсь по одежині. Дизайн A T H M п'ятдесят – це те, що можна назвати ідеальним балансом між функціональністю і стилем. Тут нічого зайвого, все продумано, мінімалістичність порівняно і практичність. Великі м'які та пружні амбушури, гарний шкірозамінник, дужка з металевими вставками міцна і не важка. Раніше брендування на дужці було такими великими білими літерами і дуже сильно притягало увагу. А зараз все максимально мінімалістично і скромно. Ну і, звісно ж, фірмова фішка, поворотні чашки з логотипом Audio-Technica. Хочеш, складаєш для транспортування. Ось так. Бум! Є! Хочеш, використовуєш як діджей. Майже, майже, я зможу. Опа! Вжух! До речі, Audio-Техніку юзає Тієсто і ще деякі топові джедаї. Я ще до них не доріс. Взагалі, базовий колір ем п'ятдесят класичний, чорний із сріблястими акцентами. І цей дизайн актуальний навіть через роки після свого дебюту. Але якщо хтось бажає підкреслити свій характер, то з'явилася можливість підібрати колір, що буде резонувати з вашою індивідуальністю. З дві тисячі дванадцятого року Audio-Technica почала цілеспрямовано експериментувати з кольорами лімітованої серії. Grey, Red, Blue, Dark Green, Matte Grey, Red and Gold, Blue and Black, Purple and Black, Lantern Glow. От, на жаль, ці кольори вже буде важко знайти, бо це обмежена серія. Тим часом є шанси приміряти на себе Deep Blue колір, датований дві тисячі двадцять другим, та Ice Blue дві тисячі двадцять третього року. Ну прям I'm blue, да ба ді, да ба дай. Але є ще такі. Взагалі, Audio-Technica робить цілий двіж навколо кольорів лімітованих навушників. Щороку мотивує прихильників бренду брати участь у конкурсі, е, як він там, хештег май ем п'ятдесят на своєму спеціально запущеному сайті, і на ньому тисячі шанувальників представляють свої дизайни, щось показують, креативлять, а потім експерти бренду обирають трійку кращих. І вже після цього відбувається народне голосування у соцмережах. І цього року переміг болівійський джедай-діджей Серхіо Гаморра Мелгар, який поєднав, цитую, глибокий синій колір як символ надійності, помаранчевий як енергію і космічний сірий як елегантність. Коротше, тамада хороший і конкурси цікаві. Чи має колір навушників функціональне значення? Ну, мені здається, коли йдеться про колір, справа не у функціях, а саме в емоціях. Я думаю, що це чудовий варіант для подарунка, бо лімітовані серії зробить його особливим та оригінальним. Проте, повернемося до серйозної хай-файної розмови, технологічні особливості. Почну з драйверів. Вони дістались у спадок від перших ем п'ятдесят і мають велику діафрагму сорок п'ять міліметрів. Для навушників це справжній двигун, який відповідає за магію звуку.
Зараз розшифрую. Більша діафрагма здатна переміщувати більше повітря, що забезпечує потужніший і глибший бас. Така діафрагма відтворює широкий діапазон частот абсолютно природньо. Навушники мають вражаючий частотний діапазон від п'ятнадцяти до двадцяти восьми тисяч герц, що каже про те, що <laughs> деякі високочастотні звуки цих навушників можуть порадувати ссавців з розвиненим слухом, таких як дельфіни, кажани. Ну, звісно, якби вони могли носити навушники. Цікаво, Маркізон би почув. Не хочу. Як же звичний та затребуваний стандарт, навушники бездротові. Bluetooth п'ять нуль дозволить віддалятися від джерела сигналу на приблизно десять метрів і приймати стабільний сигнал, ну якщо, звісно, ви не будете ізолюватися у клітці Фарадея. Режим низької затримки покращить синхронізацію між аудіо та відео, що важливо як для перегляду YouTube, так і для ігор. Навушники мають свій внутрішній підсилювач та ЦАП ей кей сорок три тридцять один, який перетворює хайрези в аналогові коливання особливо ретельно. Підтримка кодеків ел ді ей сі та ей ей сі гарантує високу якість звуку під час бездротового прослуховування.
Якого?
Бездротового! О! Що інженери ще сховали в корпусі навушників? За цими перфораціями знаходяться подвійні мікрофони, щоб покращити якість телефонних дзвінків, щоб ваш голос звучав дзвінко і впевнено. Ще одна крута штука – це схема бічного тону, яка дозволяє чути власний голос у навушниках під час дзвінків. І це зручно, особливо якщо ви часто спілкуєтеся по телефону. Головний бонус для багатозадачних – мультипоінт підключення. Ви можете одночасно бути на зв'язку з двома Bluetooth пристроями, ну, наприклад, ноутбуком і смартфоном, і керувати музичними стрімінгами чи відео без зайвих переключень. Зазначу, є, скажімо так, особливий захист від дурака. Ви не можете одночасно включити на смартфоні трек на Spotify, а на ноуті ютубчик, щоб вони звучали одночасно в навушниках і створювали якусь какофонію. Щоб переключитись на відосик, вам треба буде спочатку зупинити програвання треку. Керування навушниками взагалі на рівні. Вбудовані кнопки дозволяють регулювати гучність, вимикати мікрофон, перемикати треки, відповідати на дзвінки і навіть викликати голосового асистента Alexa, Google Assistant або ж там Siri. А якщо у вас є Android, завдяки Google Fast Pair підключення займає лічені секунди. Додатковий контроль надає застосунок ей ті Connect. Тут ви знайдете різні налаштування, еквалайзер, баланс, зниження затримки відео та інші регульовані параметри, які можуть покращити ваш е, досвід користувача. І ще один важливий момент для бездротових навушників. Акум. Літій-полімерний акумулятор дозволяє насолоджуватися музикою рекордні п'ятдесят годин. Ну а ще цей акумчик швидко заряджається. десять хвилин зарядки вистачає на три години використання. Тому я досі їх не розрядив.
Але не забуваємо про один нюансик. Навушники в якості гарнітури можна використовувати тільки по Bluetooth. Дротове з'єднання такої опції не дає. Уважний користувач це помітить, як тільки розпакує навушники. Бачите? Міні-джек, трьохпіновий. Ну, якщо ви бачите, звісно. Я тут в окулярах ніхера не бачу. І головне, всі ці хай-фай радощі стосуються всіх цих кольорових навушників, бо їх технічні характеристики ідентичні. Все це audio-technica A T H M п'ятдесят X B T два. І так само однакова комплектація. Чохол для транспортування, ю ес бі-шечка для зарядочки і аудіокабель на випадок, якщо ви захочете аналогового коннекту. Чи є мінуси? Тільки плюси. Ну, головний конструкторський плюс навушників є одночасно їх слабкою стороною. Навушники містять набір механізмів з'єднання і е, збільшення ось цих суглобів, звісно, збільшує можливості травм, так би мовити. Хоч пластик якісний і все підігнано ідеально, але гравітація безсердечна сучка. І я на своєму досвіді знаю, як навіть суперкруті навушники все одно постраждали від падіння. Тому не варто робити сальто в цих навушниках. До речі, вони, коли типу їх сильно рухаєшся, то вони можуть навіть злітати. Можливо, у мене просто голова маленька. І наостанок моє особисте оціночне судження. Я вже от стільки хвилин терплю, щоб сказати, що колір дві тисячі двадцять четвертого року, ну це просто жах. Який рік, такий колір. Це суцільне непорозуміння, це поєднання а, круто виглядає в Instagram, на коробці, але нещадно здешевляє вигляд крутих навушників з крутим звуком. Вони, як для мене, виглядають просто іграшковими. Якби я обирав, то я би обирав все ж таки Deep Blue, тому що вони серйозні, тому що вони строгі і вони красиві. А ви що про це думаєте? Можете написати в коментарях під відео, з великим задоволенням почитаю вашу думку. Ну що ж, я почав з кольору і завершив саме ним. Тепер до наступних однотонних навушників. Це не означає, що вони важать тонну. <laughs> Це означає, що вони будуть строгими і функціональними, як я люблю.
Чорні, строгі, функціональні.
<laughs> А-та-та. Audio-technica запевняє, що це перші професійні навушники для стрімерів і контент-мейкерів. Які аргументи, докази? Про це я розповім після розпаковки, а ви поки що поставте лайк цьому відео.
Нагадаю питання, чому A T H M п'ятдесят S T S вважаються професійними навушниками для контент-мейкерів? <laughs> Контент-мейкерів. Контент-мейкерів! Тому що в них використовується кардіоїдний конденсаторний мікрофон із серії двадцять від audio-technica, що забезпечує не лише запис якісного звуку, а й чітке його відтворення. Тому що в їх основі все ті самі навушники ем п'ятдесят ікс, які мають репутацію студійного стандарту серед профі та якісною якістю серед меломанів. Ця комбінація робить гарнітуру придатною не лише для стрімінгу, а й для завдань високої якості, таких як запис подкастів або ж створення контенту. Для того, щоб навушники якнайкраще відповідали потребам, audio-technica створювала навушники у тісній співпраці з блогерами і одразу тестила свої вироби на цих блогерах. Жоден стрімер не постраждав. Можливо, у вас одразу виникає питання, так чого ж не взяти геймерські навушники і не використовувати їх для стрімінгу? Ну, звісно, це можна зробити, але в ігрових навушниках не завжди можна знайти мікрофон високої якості, який дозволить розкрити шарм і харизму блогера. Також, саме у цьому випадку, більше варіантів професійного з'єднання. Як ви бачите, є дві версії гарнітури. ю ес бі-версія, яка має ю ес бі роз'єми, даже навіть отак. <laughs> А також аналогова версія, що використовує роз'єми міні-джек, джек та ікс ел ар. Ну і довжина дротів два метри. Аналогова версія підходить для мікшерів та рекордерів, тоді як ю ес бі-версія підходить для підключення та використання без складних налаштувань. Просто підключаєте до ноута і порядок. В усьому іншому навушники гарнітури ідентичні. Від ем п'ятдесят у них великі драйвери та чашки навушників, що знають декілька поз Камасутри. Не буду на цьому зупинятися, бо цю тему ми вже розкрили в цьому відео. Повертаємося до мікрофону. Це конденсаторний кардіоїдний мікрофон, що дозволяє чітко захоплювати ваш голос, водночас приглушуючи сторонні шуми. Конденсаторний означає, що він працює за рахунок тонкої мембрани, яка вібрує від звукових хвиль. Ці вібрації змінюють електричний заряд між мембраною та нерухомою пластиною, перетворюючи звук у електричний сигнал. А кардіоїдний – це характеристика мікрофона, яка показує, як чутливість мікрофона змінюється залежно від напрямку звуку. Вона має форму серця, Shape of my heart, і звідси і назва кардіоїдна. І означає, що мікрофон найчутливіший спереду і знижує чутливість збоку та ззаду. Отаке. Я думаю, ви б хотіли почути, як же ж він звучить. Глибина звуку гарнітури два-чотири біти, тому при бажанні можна і вокал записати просто в цей мікрофончик, але все ж таки в стилі Білі Айліш. А якщо ви будете волати як Марая Керрі, то, боюся, не уникнути кліпів. О! Е! <clears throat> Ну, якось так. От зараз перевіримо. Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевичка, шапочка, кінчаточка. Добрий вечір, дівчаточка. Пф, пф, пф. А якщо ближче? Пф, пф, пф. Можна, якщо типу ви захочете щось там матюкнутися, то...
І оп, і все нормально, і вже можна розмовляти, так? Окей. Що ще можна перевірити?
Поговори на нього.
Так. Я розмовляю зараз дуже гучно! Ви мене чуєте? Так.
Зроби This is Captain speaking.
Ми вітаємо вас на нашому літаку ROOKAMY Production. Воу! О, тут вже кліпає. Є. Але це прямо його треба проковтнути, цей мікрофон. А так, просто все ідеально. А тепер перевіримо запис А С М Р. От. Якщо ви зараз хоч щось чуєте, то цей мікрофончик гарний. <laughs> Фу-фу-фу. Що, що? Що ти, що ти мені пхаєш? Аудіонаркотики, вони такі.
Міні-джеком по мікрофончику, да.
Розташування мікрофона логічне. Ця дужка збоку, і тому мікрофон не буде ловити звуки вашого дихання, які могли б спотворити звук, е- коли мікрофон розташований занадто близько до рота. Також менше так званих сибілянтів і нарешті менше шансів заплювати мікрофон в прояві пристрасті під час озвучки, наприклад, FIFA International Soccer. Мікрофон захищений залізною сіточкою, і це виглядає і гарно, і посилається на професійні мікрофони, які захищені металевою решіткою. Ну і ще один важливий момент для роботи стрімера – він повинен чітко чути, що ж він мовить в ефір. На звороті навушників є регулятор моніторингу, і цей регулятор налаштовує гучність вашого голосу, і це максимально зручно. І це ось тут. Можливо, ви вже помітили, що стрім-комплект також містить два набори амбушурів. Це шкір-замінник, а це спеціальний повітропроникний матеріал AirMesh. Шкіряні амбушури більше підходять для точного контролю звуку під час запису чи мікшування аудіо, тому що вони забезпечують таку гарну пасивну ізоляцію і точну тональність. А AirMesh, які тут знаходяться, вони створені для випадок, для випадок, <laughs> для випадків, коли вам треба працювати годинами у несприятливих спекотних, спекотних умовах. От шкода, що зараз немає хутряних амбушюр спеціально до зимового сезону в Україні. Ну, які я знайшов недоліки? В принципі, жодних, але у мене було б бажання, наприклад, взяти і зробити цей шнурик змінним. Тоді б його можна було б легко змінювати в разі пошкоджень. Але е- будь-яке збільшення роз'ємів неодмінно позначається на ціні, і тоді б ці навушники не потрапили на огляд крутелики до трьохсот У Е. На мою думку, це якісна гарнітура, що надійно зроблено. Я вважаю її універсальною. В ній можна і музику на дозвіллі послухати, і заюзати для професійного моніторингу звуку, можна провести зум-конференцію і нарешті можна провести стрім. Це головне їх призначення, якщо що. Коротше, якщо ви стрімер або ж контент-креатор, настійливо раджу познайомитися з цими навушниками гарнітурою.
Це був огляд на Audio-Technica Family A T H M п'ятдесят. Якщо у вас є питання, то я чекаю на них в коментарях до відео. Також буде не зайвим вам поставити вподобайку до цього відео і також підписатися на канал, бо в планах ще більше оглядів та спецпропозицій. Ну і також не забувайте підписатись на соцмережі ROOKAMY Production. З вами був містер Сані. Побачимося у наступному відео. Bye!